Вітаю, шановні підписники та гості каналу. Сьогодні вже в нас осінь іде вже до свого кінця. Не дуже часто я останнім часом викладаю відео, ну, немає в мене такої можливості зараз. Але все ж таки буду старатися робити це частіше. Пишіть в коментарях, що вам цікаво, я з задоволенням подивлюся, коли знайду час. Ну а сьогодні дивимося, що очікує Україну. Такі ключові, головні події для України до кінця зими 23-24 років. Загалом колоду я вже тасувала, отже, дивимося ключові події для України до кінця зими. Що очікує Україну? Ну що ж, знову ж таки, я вже багато раз про це казала, що я дивлюся так реалістично. Казок я не люблю розказувати. Коли буде мир і перемога, я теж не дивлюся відповідей на такі питання. Я бачу, що буде складно. Бачу якусь дуже негативну подію. Зараз щось таке дуже негативне. Зараз подивимося, що це. Якась важка подія. Вона пов'язана не з військовими діями, це не з ситуацією на фронті ця подія пов'язана. Вона більше з якимись внутрішніми подіями в Україні пов'язана. І тут треба, знаєте, наші хлопці і дівчата, ті, що на фронті, вони роблять все, що вони можуть, але ті, хто зараз в тилу, І їм потрібно, нам, да, теж потрібно міняти ситуацію в самій країні, тому що, ну, я бачу, що тут якісь внутрішні негативні події бачу. Якісь, можливо, типу розколу. Вибачте мене вже за такі новини. Але, ну, тут треба нам щось всередині країни теж треба дуже серйозно міняти. От такі речі бачу. Ну і бачу, що вони будуть змінюватися. Вони будуть змінюватися, це, можливо, важко. Можливо, навіть Україні дадуть, ну, такий певний... Ми ж йдемо в Європу, ми хочемо в Європу, ми хочемо в НАТО. І наші партнери західні, вони можуть сказати, що, ну, такий вибір дадуть, що треба щось робити, треба змінюватися. Треба рухатися до змін і треба міняти ту ситуацію всередині країни, яка є, бо діла не буде. А матеріально бачу, що ситуація хороша, не дивлячись ні на що, не дивлячись, та, в мене от інше відео вже виходило перед цим стосовно матеріальної підтримки, але загалом бачу, що нормальна така хороша ситуація. От, хоча теж треба звернути увагу на таку річ, як корупція всередині країни. З нею треба працювати. Дуже серйозно бачу. Бачу дуже хорошу ситуацію, яка пов'язана з вступом, будуть якісь події, які пов'язані з вступом України до Європи. От зверніть увагу на цю карту. Да? Бачите, от ця людина, вона дивиться, якби вона стоїть на березі, тримає якби земний шар такий зменшений і дивиться в майбутнє. Це, ну, такі, ми йдемо на правильному шляху. І тут загалом, от, стосовно шляху України до Європи, я бачу, що це тут хороші такі шанси, і тут нормально будемо рухатися в цьому напрямку. Тут, можливо, ще якісь перемовини будуть з цього приводу, можливо, якісь до нас Там же ж певні даються відгуки на ту роботу, яку Україна здійснює для того, щоб виконати умови для вступу в Європу. Ну, тут я бачу такі позитивні зрушення, позитивна буде оцінка з боку наших західних партнерів, і якби шлях відкривається перед Україною. От навіть це видно по цій карті, що шлях до Європи перед Україною відкривається. Тут добре. І тут випали у нас карти, які показують у нас ситуацію на фронті. Я бачу важкі бої, я вам так скажу. Там дуже складна ситуація буде. Дуже важкою ціною все це дається. Давайте так, без ілюзій. Давайте чесно говорити. Ті перемоги, я бачу перемоги, я вам кажу, але це вони дуже важкі. Але будуть наші воїни, наші захисники, вони, не дивлячись ні на що, рухаються вперед, тому не забувайте кожен день їм дякувати і підтримувати всім, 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 чим тільки можете. Бачу, що тут, ну, це хороша така карта, рицар жезлів. От, ну тут нормально, але дуже, дуже бачу важкі бої. І втрати, на жаль, теж. Пробачте вже мене за такі новини, але загалом все рівно, не дивлячись ні на що, такі позитивні карти випадають. Позитивні. Будуть йти вперед, не дивлячись ні на що. Ну, а загалом, я так вам скажу, такої, можливо, тут ще допомога буде, бачу, певна допомога за кордоном, підтримка і зброя бачу, і буде підтримка, і буде зброя, і будуть навчання. А можливо, будуть ще якісь дуже цікаві події, пов'язані з флотом Російської Федерації, хоча там вони вже, здається, вже його вивели з Криму. От, будуть якісь події, пов'язані з Кримом, будуть продовжуватися операції, пов'язані з Кримом. От. Ну, тут, в принципі, так достатньо непогано. От, але, знову ж таки, не забувайте підтримувати наших захисників всіма вам доступними способами. Не забувайте їм дякувати і підтримувати. І, знову ж таки, дуже потрібно Україні зараз звернути увагу на те, що відбувається всередині країни. Всередині. От. Ну що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайк.